Не всі можуть бути видатними блогерами, породістими песами або крутими, не знаю там, парашутистами. Але всі можуть бути живими, щасливими і прекрасними, да, Хвостик? Чому? Тому що що? Правильно. Треба жити своє найкраще життя вже зараз і тут.
Чхнув, каже, йди в баню своїми записами.
Хвостичка.
Ідем. Скажи, скажи, це тільки за гроші я знімаюсь.
Скажи щось підписчикам. Так ми ще, ми, у нас блог маленький, у нас ще навіть триста підписчиків нема. Хвостик.
<laughs> Сюди.
Скажи, нехай вони підпишуться на нас, хоча б ще троє. У нас тоді буде триста три підписчика.
Підписника.
Підписника? Підписника. Чули? Ви підписники, не підписчики. Ви найкращі люди в світі. Ті, хто підписаний на мене. Чому? Тому що я буду для вас старатися знайти най... най... найдієвіші методи покращення вашої реальності. Пробувати їх на собі і демонструвати їх для вас. Адже якщо вам буде від того, що ви дивитеся і робите краще, тоді буде світ ставати краще. А якщо світ буде ставати краще, я буду жити в кращому світі. Так і змінимо цю реальність на прекрасну. До зустрічі, любі мої!